Перейти. Спробувати подивитися, що за 5 завдань. 5 завдань. У нас за 5 завдань. Так, квитанція, додатковий досвід, додатковий досвід. Завдань. Добре, ладно, тоді подивимося, спробуємо так подивитись. Шлях бізона не те. Винні. Певно, вони десь не. Мою налево. Та й ні. Інші завдання. Жереб кинуто. Досвіду на перемогу. Швидше за все, до речі, напевно, це 5х досвіду на перемогу. Я так здогадуюся, тому. Ну да, швидше за все, це воно і є. Тому, як бачимо, по сумарці невеликі бонуси, плюс X5 на перемогу, якщо ви щось прокачуєте, це вам допоможе. Там ремкомплекти великі, до речі, по 5 штучок кожного. І деякі. Чисто вам дають можливість щось прокачати швидко. Там Smile_dimasik, всім найкращого. Бонус-коди я залишу в описі під відео. Всім всього найкращого, па-па.